Добрий раночок! Добрий, добрий раночок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію зсередини, формуємо красиву поставу, здорову лімфу, тіло в цілому, гнучкість, силу. І найважливіше – це наш настрій і наше самопочуття. Сьогодні у нас буде особлива зарядка, а вона називатиметься рятувальна для нашої спини. Будемо рухати, закачувати, розкривати нашу спиночку і робити так, щоб довгостроково не з'являлось болей. Звичайно, я не лікар і я не знаю конкретно вашу ситуацію, тому, будь ласка, якщо є різкий біль, то йдемо до лікарів, реабілітологів і так далі. Але якщо ви просто іноді відчуваєте, що спина турбує періодично, до речі, лікарі кажуть, що до місяця протягом півроку, якщо вас турбує спина протягом місяця, раз в півроку це відносна норма. На жаль, нашого образу життя зараз, але якщо виконувати регулярно, як мінімум мої зарядки, можливо, більше якихось різних тренувань і вправ для вашої спинки, все буде добренько. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам сказати величезне дякую кожному, хто залишає коментарі під відео, хто лайкає, ставить дзвіночки на канал, розповідає про канал всьому світу. Я супер ціную вашу підтримку, радію вашим результатам, тому що ви робите, розквітаєте разом зі мною. Дякую вам за довіру і дякую, що ділитесь цінною інформацією з оточенням. Ну все, розпочинаємо. Сідаємо з вами на стопи, збираємо, як завжди, п'ятки, носки разом. Сідаємо зверху, прокручуємо наш таз, за маківку потягнулись догори. Перше, що робимо, налаштовуємося на час і заняття з собою. В цьому положенні сидимо, доки є можливість, якщо надто складно на стопах, сходимо, сідаємо зверху, заплющуємо очі і звертаємо увагу на наше дихання, фокусуємось та поглиблюємо дихання. Глибоко вдих. І видих, розслабляємо м'язи обличчя, плечі, видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці, уявляємо, як там з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то у вас сонце, промінчик світла, куля, що світиться, хвиля, квітка. Будь-що. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Уявляємо, як починає пульсувати, крутитись, розквітати, тепліше. І ще збільшується в об'ємі. Глибокий вдих.
І видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним дихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню, а от тепер готові розпочинати. Наші 20 хвилинок починаються прямо зараз. Кисті під плечима, коліна під тазом. Розпочинаємо з нашої м'якої округлої спиночки, підкрутили куприк, поперек, грудний відділ, шия. З видихом сильно відштовхнулись від підлоги, вдих розкрили, підборіддя вперед. І ще кішка, корова. Розпочинає роботу з нашої спини. І вдих, розкрили плечі вперед. Я спеціально ставлю сьогоднішньому заняттю таймінг 20 хвилиночок, щоб якщо у вас раптом є в перерві між роботою 20 хвилинок і треба рятувати спину, ось це можна використовувати. І ще сильно відштовхнулись, сильно від підлоги. І вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед. І по великому оберту зараз навколо своєї осі прогорнути спиночкою. Шия, продовження хребта, величезне коло, відчуваючи наші м'язи, суглоби, не поспішаючи. І в іншу сторону. Найбільша амплітуда, яка доступна. Відштовхуватися сильно від пальчиків рук, від колін, від підлоги. І ще видих сильно. Молодці, нейтральне положення спиночки, шия довга, відштовхнулися від рук. Права рука пішла трошки вперед і вправо, але не рухаємо спиною взагалі. Ліва рука вперед, зафіксували спину і вліво. Притисли долоні, приклеїли їх зараз до підлоги. Залишаємо коліна і долоні на одній точці. Розкриваємо лікті грудним відділом, ниряємо повністю вниз, як можна нижче. Продавлюємо себе вперед, наче пролазимо під парканом, сідниці затисли. Відштовхнулися догори, наскільки дозволяє тіло. Недостатньо, не варто до кінця виштовхуватись. Варто так, щоб витягнутися за маківкою догори. Підборіддям зачерпнули щось попереду, округленою спиною. Повільно повземо тазом до п'яток, але не відриваємо долоні. Наскільки дозволяє тіло. Витягнули добресенько плечі, руки і довгу спину, шию. І знову поїхали вниз, продавили грудний відділ підборіддям, пролізли вперед, виштовхнулися підборіддям, зачерпнули попереду щось і назад.
З видихом. І ще вдих. Лікті по сторонам, грудний відділ продавили, виштовхнули сіднички, затисли. Молодці, назад. Поїхали круглою спиночкою, підборіддя до грудного відділу. Довга спина, натягнулися руки останній раз. Продавили нашу спиночку, виштовхнулися наверх, сідниці затиснуті. І прогнули. Назад округленою спиночкою тягнемося до п'яток сідницями. Повертаємося на 4 точки опори. Виходимо в собаку мордою вниз. Прокрутили куприк до стелі, п'яточки продавили вниз. Продавили грудний відділ, шия, продовження хребта. Вправо-вліво, попередавали вагу тіла на праву ліву стопу. Шия довга, молодці. І ще 3, 2, 1. Права рука пішла до лівої стопи, щиколотки. Взяли себе за ногу, заглянули під ліве плече з видихом. Відштовхуємося нашою лівою рукою від підлоги, куприк до стелі. Відпустили праву, поміняли. Ліва рука до правої ноги, з видихом прогнули, заглянули під праве плече, вдих. А видих. Молодці, повернулись назад. Стопи разом. Піднімаємо нашу праву ногу високо догори, стопа натягнута, прогнули грудний відділ. Підкладаємо праву ножку, згинаємо в коліно, переходимо в планку. Підкладаємо нашу ногу під себе, коліно направлене вперед та спускаємо вниз, наскільки дозволяє тіло, по можливості в центр. Спиночка рівна, або якщо є дискомфорт в попереку, ми трохи направляємо корпус вперед, залишаємося в цій позиції. Обов'язково напружили позаду нашу ногу і сідницю. Якщо немає дискомфорту попереку, права рука на праве коліно, ліва рука догори, глибоко вдих, виштовхнули максимально до стелі нашу долоню, ребра. З видихом завернулися правою рукою, лівою, вибачте, рукою в праву сторону. Як можна далі плечико вклали на підлогу і з видихом розслабилися. Таз повернули в центр. Тримаємо, розслабляємо бокову поверхню м'язів нашої правої ноги, сідничні м'язи. І закрутили ще більше плечики. 3, 2, 1. Повернулися назад. Чудово. Зараз відштовхнулися від наших рук, виходимо в собаку мордою вниз. Продавили грудний відділ, стопи зібрали разом. Ліва нога пішла догори, стопа натягнута, продавили плечі. Підкладаємо ліву ножку під себе, коліно направлене вперед. На видих спустили наш таз по центру. Сідничками не переходимо на ліву сторону, по центру повернулися. Якщо є дискомфорт в попереку, нахилили трошки корпус вперед. Якщо немає, кладемо долоню на ліве коліно, права рука догори, глибоко вдих.
Високо-високо витягнули ребра, підтягнули долоню і натягнули сідничку позаду, напружили нашу ногу. Права рука пішла в ліву сторону, завернули наше плечико, відпустили повністю корпус. Відчуваємо бокову поверхню нашої лівої ноги, сідничний м'яз. З видихом дотягнулися. І ще 3, 2, 1. Повернулись назад, молодці, відштовхнулися від рук. Виходимо в собаку мордою вниз, продавили п'яточки, шия довга через високі полупальці. Повільно відпускаємо себе на коліна. І відбудували 4 точки опори, кісті під плечами, коліна під тазом. Ліва рука пішла догори глибоко, вдих, розкрутили плечі, з видихом завернули лікоть до правої кисті, плече, підборіддя, вибачте, до правого плеча. І вдих, розкрили плечики, і з видихом завернулись. Добре розкрити грудний відділ, штовхаємося від правої опорної руки. І ще та стараємося не рухати, ставити його на місці. І ще один вдих. І видих. Останній раз вдих, завернулися лівою рукою в праву сторону, плече по центру, права рука в діагональ поповзла. І розкрили наші плечі, розштовхали грудний відділ, ліве плече в підлогу і подивилися через праве плече догори. Глибоко вдих, права рука як можна далі в діагональ. Якщо порухаєте зараз правим плечем трошки до вушка і опустити лопатку, ви відчуєте, як по-різному тягне нашу спину. Ось там, де вам комфортно, там, де вам хочеться залишитись, там і залишаємось. Таз повертаємо в центр. Молодці, 3, 2, 1. Повернулися назад, відштовхнулися на 4 точки опори. Права рука пішла догори, глибоко вдих. Розкрили грудний відділ, видих, закрутилися ліктем і підборіддям до плеча. А вдих, таз по центру, видих, максимальна амплітуда, вдих, умнічки. І ще видих, і вдих, і видих. Останній догори вдих. Ниряємо правою рукою в ліву сторону, видих, плече по центру, ліва рука пішла в діагональ. Розкрутити плечі, подивитися на стелю, виштовхнути себе від правого плеча. Таз повернули в центр, глибоко вдих. Молодці, видих. У мене на підлозі зараз є такі, наче прогавини в паркеті, за них дуже зручно взятись. Якщо у вас є що там в діагоналі зацепитися, це може допомогти. Але головна задача – відчувати тіло і направляти там, де комфортно, де тягне, де витягнутися ще трошечки.
І повернулися в центр. 4 точки опори. Прекрасно. Виходимо в собаку мордою вниз. Прокрутили куприк до стелі, п'ятки до підлоги, шия довга. Підходимо нашими стопами до рук, натискаючи на килим. Повільно розкрутитися. Хребець за хребцем. Roll up. Дуже-дуже повільно, наче равлички догори. Молодці. Руки через сторону догори, глибоко вдих. І видих, відпустили наші руки. Супер. Зараз піднімаємо праву руку догори, ліву вниз, кисті на себе, плечі розштовхали в дві сторони. Дуже сильно розтягнули, тримаємо 10, 9, сильно, 8, молодці, 7, і ще 6, видих 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили на іншу сторону, ліва рука догори, права вниз. Сильно розштовхали, 10, тримаємо, 9, 8, молодці, 8, 7, 6, і ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили наші руки. Зараз розкриватимемо, обійматимемо весь світ. Грудний відділ разом з руками на рівні плеч. Розкривається сильно-сильно. І з видихом закрутитися, підкрутити таз. Обійняли попереду велику кулю. Уявляємо, що то світ. І ще вдих. Сильно грудний відділ вперед, підборіддя трошки в діагональ. З видихом поперек не прогинаємо. Задача з грудним відділом працювати. Видих, закрутилися. І ще вдих. Розкрити сильно. Умнічки, видих. І ще підкручений таз, вдих. І видих. Спустили, розслабили наші руки. Права рука догори, ліва внизу. Можна зібрати долоні, якщо виходить. Якщо не виходить, ми прямуємо пальчики до пальчиків або повністю зацепитися. За лікоть виштовхнули себе догори, таз підкрутили. Глибокий вдих, видих. Нахиляємося вперед, паралельно підлозі, стопи під тазом. Тримаємо спиночку рівнесеньку. За лікоть тягнемось вперед і повернулися назад. Молодці, розкрутилися. Інша рука пішла догори. І поміняли наш лівий лікоть, виштовхнув себе вверх. За маківку потягнулись догори, підкрутили таз, вдих, видих. Нахиляємося вперед, паралельно підлозі. Чудово, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повернулися назад і струсили, розкрутили наші руки, струсили трошки. Зараз підходимо до стінки, притуляємося спиною до стіни. Якщо хочете ускладнити собі ситуацію, ми куприком відходимо від стіни, притискаємо поперек до нашої стіни. Саме поперек притисли. Куприк відірвали, сіднички натисли, затисли, сидимо в стільці. Це ускладнений варіант і розводимо наші руки по сторонам. Якщо хочете полегший варіант, ми просто стоїмо біля стіночки, притискаємо наш поперек, притискаємо плечі і потилицю до стіни. Розкрили наші руки і піднімаємо вздовж тіла, вздовж стіни, вибачте, до гори лікті.
З видихом і розкрили вдих. Видих. І вдих. І ще тримаємо 10. Догори і повернули 9. Супер. Якщо в стільці, сіднички затиснути 8. І ще дихаємо 7. Чудово. І ще 6. Тримати, тримати. Видих. 5. Супер. І ще 4. Найкраще. 3. Дихаємо. 2. Супер. І 1. Стараємося притискати лікті, наші долоні до стіни повністю. Супер. Відірвалися обережно від нашої стіночки. Перевернулися руками, вперлися в стіну або в перила, як от у мене. Плечі трошки ширше наших, руки трошки ширше наших плеч, прокрутили куприк до стелі. Обов'язково витягнули ребра і плечі високо, далеко, начебто підтягнули їх під плечі, під вушка наші. І з видихом грудний відділ продавили вниз. І куприк до стелі, але головна задача на видих грудний відділ вниз. Можливо, аж до хрусту обережно підкрутили таз, піднялися догори вдих. І з видихом ще нижче відпустили себе. І ще вдих. Підкрутили таз, округлили спиночку. І з видихом відпустили. Тримаємо 5, 4. Якщо хочете, можна вирівняти наші ноги. 3, 2, 1. Підкрутили таз, піднялися догори обережно, подаємо таз вперед через високі полупальці, пром'яли наші стопи, тому що стопи зі спиною дуже взаємопов'язані. Якщо у вас є маленька кулічка, чи рол, чи маленький міні-блек-рол, міні-рол для міофасціального релізу, чи тенісний м'ячик підходить, чи скалка, будь-що, що у вас є, пром'яти наші стопи ще додатково, окрім заняття. Можна зробити зараз паузу, щоб потім не філонити і пром'яти, а можна і ще додатково після заняття. Чудово, пром'яли наші стопи, повернулися. Зараз спиночка рівна, стопи під тазом, за маківку витягнулись догори, розкриваємо наші плечі. Пальці, великі пальці рук дивляться по сторонам, долоні доверху. Притисли лікті, і наша задача розкрити максимально наші плечі, лікті штовхати вперед, великі пальці назад. І поїхали. 20. Якісно, з видихом. 19. І ще видих 18. Якщо ви хочете ускладнення, можна додавати тут резинку. 17. І ще 16. Тримаємо. 14. Чудово. Видих. 13. Спинка рівна. Оп. 12. Молодці. Видих. 11. І ще видих. 10. Тримаємо. Видих. 9. Згадуємо, де у нас є великий рушник. 8. І ще видих. 7. Супер. Видих. 6. І ще видих. 5. Молодці. Оп. 4. І 3.
І ще видих, таз підкручений. 2, не зупиняти роботу всього тіла. 1. Є, струсили наші руки. Пішли за великим рушником. Максимально довгий, який у вас є, максимально широкий, великий. Ось такий, наприклад. Ми беремо його спочатку для того, щоб прокручувати наші руки, плечові суглоби. Беремо на відстані так, щоб у вас одночасно прокрутилися два плеча назад, щоб не було танців. Якщо взяли надто вузько, починається прокрутка спочатку одного плеча, потім другого, не треба нам це. По-перше, треба одночасно. По-друге, таз підкручений. Ми не розслабляємо наш поперек. Бачите, що відбувається? Сіднички підтисли під себе, ребра стоять над тазом. І поїхали назад 10 разів хороших прокручувань нашому плечовому суглобі. І дихаємо. За маківку тягнемось догори. 3. І ще. Молодці, тримати. 4. Оп. І з видихом повернули. Супер. І ще 5. І назад. Супер. І ще 6. І повернулись. Умнічки. 7. Звичайно, можна набагато більше часу приділити нашій спинці, ще додатково зробити багатько вправ. І ми то робимо кожного дня, але потрошку. Я просто спеціально роблю такі обмеження по часу, щоб потім у вас і у мене не виникало бажання філонити. Кожного дня 20 хвилин краще, ніж нічого. Якщо є бажання, включаємо собі ще одну зарядку, продовжуємо заняття, якщо є такий ентузіазм. Але як мінімум зробити мінімум. І ще останній раз. І видих. Супер, струсили наші ручки. Рушник не прибираємо, він нам пригодиться. А зараз будемо лежати з вами на валіку. Збираємо рушник разом, ось таким чином. Так, щоб ширина його була ширше наших ребер, нашого грудного відділу. І скручуємо дуже плотненьким таким рулетиком. Будемо поєднувати сьогодні лежання на валіку з шавасаною, з розслабленням нашого тіла і мозку. Але це лежання на валіку хоча б 3-5 хвилиночок в день може сильно допомогти нашому хребту розслабитися, зняти напругу між хребцями, трошечки їх начебто розтягнути до природнього положення. Обов'язково нагадую вам, після валіка не можна піднімати нічого важкого. Дитина, кіт, собака теж <laughs> рахується 2 години. Будь ласочка, передавайте комусь, делегуйте піднімання важких предметів <laughs> або об'єктів. І так, не перевертатися, колеса, будь ласка, не робити, спину нашу бережемо. Кладемо наш валік, такий плотно зібраний під лопаточки, перпендикулярно нашому тілу. Не використовуємо плотні валіки, які з поролону, вибачте, з пінопласту, чи які з матеріалу спеціального для міофасціального релізу, будь ласка, їх не використовуємо. Має бути трошки м'якенький. Стопи на ширині тазу, з'єднали великі пальці ніг. Руки підняли догори, долоні до підлоги, наші мізинчики поєднуються. І на видих ми з вами лягаємо, плечики розслабляємо, піднімаємо руки догори. З видихом стараємося розслабити все тіло. Якщо ви відчуваєте, що вашого ось цього рушничка недостатньо по діаметру, умовно, плечі легко лягли, корпус не відчуває якогось дискомфорту, вам суперкомфортно, хотілося б більшого прогину. Саме по відчуттям ви можете взяти більш плотний рушничок, щоб він був по діаметру більше. Але я вам скажу, що це відчуття може бути оманливим. Якщо у вас є дискомфорт, німіють руки і так далі, це скоріше нормально. І трошечки треба перетерпіти, з видихом розслабитися. Головна задача тут старатися розслабитися. Я пропоную заплющити очі і з глибоким диханням відпускати напруження з всього тіла, відпускати думки, сфокусуватись на диханні і дати собі трошечки відпочити. Глибокий, повільний, наповнюючи наш живіт, грудний відділ, голову повітрям, вдих, аж розширяючи ребра, і з видихом ми стікаємо повітрям, начебто забираємо все навантаження з тіла в підлогу і розтікаємося по підлозі. Глибокий, повільний вдих і видих. М'який, комфортний, розслабляючий. Уявляємо, як важкий прес притискає наше тіло, воно розтікається по підлозі. І всі думки забирає з собою. Ми тільки фокусуємося на диханні. Глибоко і повільно вдих. І видих, розслабитись. Повертаємо нашу увагу до пальчиків рук, ніг. Дуже обережно сходимо з валику на бік, скочуємося. Якщо є бажання, ви можете полежати ще до 5 хвилиночок на валіку, ставте паузу або в шавасані. Але як ми сходимо з валіка? Дуже обережно скотилися на бік, відштовхнулися долонею від підлоги, підлоги, піднімаємося на 4 точки опори.
І м'яко обережно, кішка, корова. Як розпочинали, так і завершуємо з видихом. Сильно відштовхнулися догори. І вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед. І ще з видихом напружили прес, округлили спиночку. І видих, розкрили плечі, підборіддя вперед. Повернулись в нейтраль, сідаємо на стопи, вирівнюємо нашу спиночку, руки через сторони догори. Глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І глибокий вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам і я вас вітаю. Ми справились з цією зарядкою швидкою, але ефективною. І розкажіть, як ваша спиночка, як ваші справи. І розкажіть в коментарях, я вам щиро дякую за це і радію. Читаю абсолютно кожен коментар, якщо що. Поки ми ще трошки поговоримо, дуже швидко я вам хочу нагадати, що ми кладемо долоню на вушко, розкриваємо плече, додаткова бонусна вправа, на видих розслабити нашу шию, наше плечико. А нагадати я хочу вам про те, які ви молодці, тому що зробили вклад в своє здоров'я і, повірте, маленьких кроків не буває. Цей кожен маленький крок щодня – це насправді великий крок, і нам треба себе за це хвалити. Так що хваліть себе, я дякую вам за довіру і міняємо наше вушко. Я вам дякую. І якщо ви хочете підтримати канал фінансово, відправляйте на Монобанку, дякую. Якщо хочете підтримати канал медійно, розповідайте про нього всьому світу. З видихом іще трошки дотисли, розслабили. І нахиляємо корпус, руки на потилицю, підборіддя вперед, шию вперед, з видихом розслабили трошечки вправо-вліво, покачали, спина рівна залишається. Супер. І повернулися в центр, піднімаємо підборіддя догори, підборіддя виштовхнули вниз, плечики вниз, розкрили наші руки і поплескали самі собі. Я вас вітаю. Класного дня! Обіймаю, до зустрічі завтра о 9 ранку за Києвом. Муа! Найкраще. Пока-пока.